Доброго благословенного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангеліє від Матфея, 15 глава, з 32 по 39 вірш. Одного разу Ісус, покликавши учнів своїх, сказав: «Жаль мені людей, що вже 3 дні знаходяться зі мною і нічого їм їсти. Відпустити ж їх голодними не хочу, щоб не ослабли в дорозі». І говорять йому учні його: «Де ж нам у пустині взяти стільки хліба, щоб нагодувати стільки народу?» І говорить їм Ісус: «Скільки хлібів маєте?» Вони ж сказали: 7 і небагато рибок. Тоді звелів народові возлягти на землі, і, взявши 7 хлібів і рибу, возблагодарив, переломив і дав учням своїм, а учні народові. І їли всі й наситились, і набрали 7 повних кошиків кусків, що залишилися. А тих, що їли, було 4000 чоловік, крім жінок і дітей. І, відпустивши народ, він увійшов у човен і прибув у межі Магдалинські. Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.